Короче, мы будем пить чай. Вот чай. У нас тут печенье одна, печенье друга. И будем ехать на базар. Короче, мы будем пить чай.
Це сьогодні середа, Діма.
Да.
Куриця його не трогає, воно сидить і гарикає.
Воно ж м'ясо там точить. Пупсик.
А у нас лишнее мясо.
Ну, вон м'ясо точе, ну його те м'ясо ніхто не трогає.
А, ну що, мені за хвоста треба дергати? Я пойду надергаю.
Воно сидить і гарикає.
Ну, показує, щоб вона не підходила.
Да. Он мужик.
Мужик, блін, а на руки захотів мужик. Прийшов, дав руки. Ну, лапи дав, як дитя ото мале, знаєш, хоче на ручки до ручки дає.
Угу. Угу.
Отак само прийшов, дав лапи, кабір його на руки.
Угу. Угу.
Сраку сам підтягує, щоб легше мені його брати було.
Угу.
Все, посидів 2 минути на руках і легше стало. Ой. От вам і тваринка.
Ну.
Тварина як дитя, просто воно не говорить. Як з твариною з дитинства поведеш себе, так він буде і вести себе.
Да.
Ну, слухать не хоче.
Колись як Мухтар був тупий, то він був тупий, як з ним ніхто не займався.
Лукай.
Мене слухає. Це ще сьогодні бігав за собачками тим, да не слухав мене, поки я йому тирки не дала. Але знає, що я зараз буду його сварити, йде під плот, сідає і сидить. Уші опускає і сидить.
Гляньте на мене, який я нещасний. Привіт, люди. Ніхто нічого не пише, всі стесняются. Я сегодня опять несколько прыщов вылезло тут. Аж три штуки.
Що?
У мене аж три штуки под глазом прыща вылезло сьогодні гнойних.
А це воно в землю тільки клює, а наверх не хоче клює.
Можно наверх клювати.
Треба зробити чуть наверх, бо це вже сильно. Ну, хай поки дує.
Хорошо.
Ну, нормально роздовує. Вчора так хорошо я охолодилась вечором і заснула.
Все ж классно вещь.
Отаким легеньким включати на ночах сильно жарко можна, але Юля включає і спить.
На камікадзе.
Я ж там наверху жарище яке.
Миллионеры кондиционера не может купить.
Не бідні. А Вові що вони дадуть?
Це вже все, немає туди. Ні.
Все скушал. Привет, Саша.
Ну, як купять кондиціонера, то Вові не дадуть на носки.
Не дай бог.
Як я каже, під кондиціонером спати. Ну, як включаю кондиціонера, то слабий на другий день. Соплі течуть.
Хай менее холодный воздух включає.
Та я йому кажу, ти такий не сильно холодний включай, а просто, ну. Бо на 16 етажу без кондиціонера здохнуть можна. То на першому етажу здихають.
Михайло, Украина. Не, область не говорю. А кто такие фиксики? Большой-большой секрет. Ну, я себя маю в виду. Я думаю, вы поняли.
Сьогодні мішок висівок купите, на следующий раз овса купите мішок.
Угу. Хорош, Михайло, вообще не попав. Ну, це хорошо, що вся Україна говорить, як я.
Я думаю, от бывшего советского 16 стран всі тебе поймут, де б ти не був на сьогоднішній день.
Конечно.
Саша, всі сьогодні говорять по-русски.
Маруся,
Даже в Україні живуть люди, говорять всі.
да.
Львов, ну, от дай Коростень возьми, всі
Не, Михайло, <laughs> вообще не.
Да.
по-русски говорять.
Я був в цьому во Львові, там, ну, вважається, що це ближче до Польщі, все.
Я скажу, Житомирська область.
В госпіталі лежав, всі на русском. Вообще на русском. В 90-х годах все на русском говорили.
Да в Коростені всі на русском говорять, Саш, Київ.
Це що <clears throat> війна почалась, то і люди якось менш на русском говорили.
Да. Ну.
А так в Коростень приїжджаєш, хоч би одного україноговорящого знайшов би. Вже мовчать про Київ, Одесу і другі большие города.
Эскимосы тоже. У нас був один.
Чуєш, Діма, я не можу поняти, чого говорили всю жизнь у Києві по-русски говорять. Ну, ми ж не Росія.
Це пережиток Совєтського Союзу, мама. Колись весь Союз говорив по-русски. І люди, ну от ти дивись, ти жила 30 год в Союзі, а потім Союз розпався, і тобі сказали: все, нема Союза. Ну ти привикла, от так в селі ти говориш, от в селі так, ти привикла,
Ну,
Обычно.
все.
Союз, це ж Україна теж. Це ж Україна, ми ж Україна. Чи ми не була Україна?
Ну, це всі страны були.
Ма, 16 стран.
Було. 16 чи 17, 16, мабуть, я вже забув.
16. 16 стран, ма, ти понимаешь?
Бо колись у цьому,
У кожного своя мова, своя культура, але була одна обща мова.
в яких школах завжди преподавали.
Доганяєш?
В Казахстані теж русську викладали, а казахську після уроків, сьомий урок був.
Да всюди викладали.
Якщо хто местных обязательно заставляли казахов изучать казахский язык, я помню.
Ясно, Михайло. Привет, Хасанбой.
Я додому йшов, а казахи оставалися сьомий урок, і спеціально вони вчили свій національний цей предмет.
Кирилл казахский.
Ну,
А чого ти не вчив? Моб ти женився в Казахстані.
а мене не заставляли.
А схуяли он должен?
Я з України був, мене просто відпускали, іди додому, кажуть.
А якого ти хера сюди приїхав?
І всіх, тільки казахи оставалися, свій національний.
Діма, ото був би... Чеш, Дім, ото був би в Казахстані і було б хорошо, ото, сука, жив би без проблем.
Тоді це був у нас даже циган служив був. Я от як тут служив, Лацко його фамілія була.
Багато хто, вообще багато хто путешествував по Союзі і остався тут. От, допустим, в Коростені багато грузинів, армяне, всяких, ну, вони теж ж остались після Союзу, не виїхали.
От я помню, казали, після Другої мирової у Казахстані багато німців осталося.
Чеш, Діма, вони не виїхали, значить, я так поняла, їм було тут лучше, як там, де вони були.
Ма, ти понимаешь, если там вони приїхали сюди по якимсь причинам, понимаешь, Почали тут жити, ти тут 10 год прожив, а тут Союз розпадається, кажуть, їдь назад, а в тебе тут вже і хата, вже і квартиру тобі дали, понимаєш?
Да. Раньше ж при Союзе домики бесплатно новенькие давали.
Будь здоров.
Спасибо. Ну, куди ти вже поїдеш, якщо вже ти тут прижився?
Будь здоров.
А тобі кажуть, тут Союз розпався.
Да.
Вроде плохо, знаєш, і назад вельми не хочеться їхати.
Бо там нема нічого може. Вообще.
Да, бо там в тебе вообще нічого нема.
Ні дома нічого нема.
Ну, ти приїдеш назад, а там, да.
На голечу. Только деньги, якщо є щось, можеш купити на місці.
Не 15, Серж, 16. Почитай Википедию.
У нас був якийсь був мусульманин, до його лейтенант доколупався, аж пену пустив був. А він каже: "А я вас не понимаю". І все. Знаєш, ну, я вас не... Його десь привезли, хрен зна откуда, знаєш, ну. Он у нас і ескімос був один, і сибіряк один був. Хрен зна откуда, з усіх всіх, знаєш, Совєтського Союзу колись скидували.
Причем в то время якось так, да, хто на разные кутки кидали.
Да.
Хто там з України кидали, хто зна куди вивозив.
Да. Да. От возьми ескімоса, привезли бог зна куди, у Самбор, знаєш, ну. Це ж возьми, де ото, що на оленях їздять.
Ну, де їхня ескімосія, а де Львов?
Да. А де це? І один був.
І його привезли.
Знаєш, учаль. Я не знаю, як його стільки таку даль, це ж, може, місяць надо було поїздом їхати, наверное, оттуда, щоб сюди приїхати.
Да больше може, да.
І сибіряк був такий здоровий був кабан. Не то, що кабан, ну як медведь був. Такий цей. І вони двох дружили. Оцей ескімос, вони рибу закопували в землю, якось там купляли, я там не знаю, один хтось був колупнув його, до не радий був, що він його зацепив був.
Короче, пав. Ну, така традиція.
Що з душком, з черв'ячками, що будто їли вони.
Ну,
Ну, а ти десь побачив до це. Я там не знаю, з душком якось вони казали. То вони постійно дружили.
да.
Даже циган був.
Причому мову сохранять. Ми доходили по фініки, я не знаю, хто вони, ці мужчини по національності, але вони не по-наші говорили.
Служив у нас один. Чи... Ну.
Ну, то есть вони ж живуть тут вже 30 год, незалежна Україна. 30 год живуть тут, говорять на своєму язику між собою.
Із Закарпаття був старшиною, такий здоровий, чи 2,15, чи 2,10 рост був, такий здоровий.
Ну да, Саша, да.
Хлопчак був.
Плюс суржики всякие, диалекты, то есть тоже ж место быть.
Да. От Закарпаття наче був діалект, я помню. Буває, щось говорить і не розумієш.
Да.
Кажеться, і розумієш, і не розумієш його, знаєш, ну.
Я знаю.
Щось буває, слова попадають такі.
Я говорив з одним хлопчаком, у нас був на фермі гуцул, то він так говорив, що не дай Боже.
Да.
Вони так швидко говорять, а слова якісь непонятні.
Гуля.
Ударения тоже непонятные.
І оцей циган був, теж щось буває, то по-нашому говорить, то щось таке слово уставять пару штук, і взагалі нічого не поймеш.
Так, Саша, ти тут все поробиш.
Да, я пороблю. І навіть він сержантом був.
Ясно, Серж, хорошо.
Все, люди, ми будемо їхати на базар, приходьте.
Да, старший сержант був. Тозик, не скавчи.
Ми погнали на базар, приходьте на трансляцію, коли я вже буду їхати. Все, всім пока.
Мати передівається.